Путін намагається знищити нас як націю, так само, як Гітлер намагався знищити єврейський народ під час Другої світової війни. Тоді Гітлер хотів вбити мене за те, що я єврей. Зараз Путін намагається вбити мене за те, що я українець. двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року в наш будинок влучила ракета. Дивом я зміг врятувати себе і свою дружину в підвалі. А коли ми піднялись в нашу квартиру на десятому поверсі, то не впізнали її. Все було розтрощено. Одеса, моє рідне місто, зараз страждає від російського тероризму. Я знову бачу руйнування і страждання, бачу обличчя українських захисників, які повертаються з російського полону. Історії з катівень російських окупантів викликають у мене фантомну біль. Сьогодні ми повинні ще раз докласти всіх зусиль. Я був у гетто, я бачив дьявола і кажу, ми його дуже переоцінюємо. Його сила не більш, ніж та, яку ми йому даємо. Світ має перестати боятись. Україна зробить все, щоб війна не перейшла до вас.
Exzellenzen, meine sehr verehrten Damen und Herren. In einem Wohnhaus in Odessa findet man